Друзі, всім привітик! Рада вітати вас на своєму каналі. Мама робить все на світі, а тато допомагає. <laughs> Сьогодні вже середа, аж третє вересня. Аж третє вересня вже. Час летить швидко. Я зробила собі чайочок, сина провела вже до школи, Ангелінка ще відпочиває, зараз уже буду будити, вмиємося, будемо одягатися і збиратися потихеньку. Сьогодні нам потрібно в інклюзивно-ресурсний центр з'явитися по справах з Ангелінкою, а потім уже приїдемо. Е, наскільки хватить нам сил, будемо вже доробляти всю домашню роботу. Помідорчики потрібно перемолоти на томатний сік, там залишилися ті, що, і дозбирати ще своїх помідорчиків. У нас же ще картошка не копана, у нас її там зовсім-зовсім мало, небагато. Встигнемо, але ж все рівно ж потрібно викопати. Тому не знаю, чи сьогодні будемо ми братися за цю роботу, чи вже залишимо на пізніше, бо спочатку помідорчики. Помідорчики. А так, що вам ще розповісти? Хочу запитати в інклюзивно-ресурсному центрі, можливо, нас возьмуть, щоб пару раз в тиждень на заняття Ангелінку хочу до психолога, логопеда, тому що так як в школу нам незручно її возити, ми на дистанційній основі, але ж ви самі розумієте, що таке та дистанційна основа для особливої дитини, а спеціалісти потрібні, а возити я не можу. От як бути? Хочу запитати, можливо, нас возьмуть, щоб з нею займалися спеціалісти. Оце. Хочу, хочу таке сьогодні зробити. Друзі, ранковий обхід по городу. Вийшла трохи там он, у мене ще на одному кущі кабачки гарно родять, тому хочу пожарити сьогодні кабачків молоденьких. Редисочки зірвала, ось дивіться, наче непогано.
На салатик буде. Хочеться, знаєте, такого з майонезом, редисочка, огірочки молоденькі, помідорчики, цибулька, кропик молоденький. О, ото хочеться такого салату з майонезом смачного, весняного. Трішки помідорів зібрала своїх. А так що, білокрилка нікуди не дівається, є присутня на редиски, але редиска все рівно росте. Ну нічого, хай сидить. Нам не жалко, аби редисочка була. І це шпинатик молоденький. То чашка я поставила чай. Чай пила, так не допила. Вже охолов. Ще патісончики є, да? Патісончики є, але вони якісь такі дуже повільно ростуть. Кущик один і повільно росте. Ось така в мене сьогодні тарілочка. Сніданочок готовий, ми снідати. Ось такий у нас сьогодні салатик весняний. Все своє, все домашнє, м-м, редисочка. Так. І дивіться, який я тут собі букетик поставила для настрою. Ось цей соняшничок такий, ведмедики. Трояндочку зрізала, хай постоє тут у мене жоржинка, красунька одна, інша. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Створюємо свій настрій собі самі, а ми снідати всім, хто також снідаєте, обідаєте чи вечеряєте, всім смачного. Буде щось цікавеньке, буду вам ще показувати. Друзі, готуюся, стала Ангелінки, буду зараз давати вітамінчики і хочу е, вам дати рекомендацію, чисто моя мамська рекомендація, е, в кого дітки ходять в школу, та й не тільки, е, щоб не часто хворіти, це як противовірусний засіб такий, Олідетрим.
Дуже нам, нам порекомендували, і я з вами ділюся. Можливо, ви вже і знаєте, а хто не знає, ловіть від мене рекомендацію. Дуже хороший засіб, щоб ваша дитинка, щоб трішки захистити діток від болячок сезонних. Оце його можна приймати цілу осінь, цілу зиму, аж до весни. Е, одну-дві капельки раз у день. Поїхали до цюлька. З'їздимо.
Я по-любому.
Цікаво, скільки той білет стоїть на Бужинську.
п'ятсот гривень.
Все, купляй мені білет, я буду йти. Саша.
А це каже, та ти ж, це два кілограми шашлика.
А я б сходила для розвитку,
Таке, як вроді не розвинено.
для відпочинку культурного. Наскільки він є, той концерт?
На сім вечора.
О, ти вже должен бути вдома.
Так подожди ж, де я. Якщо ж на пеку сидиш, то вже до десяти.
Нічого, отпросишся, скажеш начальнику, що ця жінка на концерт собралася, треба з дітьми посидіти.
Треба крутитися.
Ну, а що? Тут дорога гарна. Іде як по маслу. Нам хоч сюди.
Не знаю, ти ж питала.
Та я не питала адреса, я то знаю, що воно тут було. Да, доць, було тут, да ж? А чи воно досі тут чи ні? Ось які яблука, са. Маленькі.
Ну, та
Таке вже хоч іди та пробуй яблуко. Приїхали, приїхали.
Хоча б на хлібу.
А скільки час?
Хоча б на хлібу.
А, ще на прийом на два часа доць тобі.
Без п'ятнадцяти.
Ого, як папко поспісив.
А поспіши вже ж.
Нічого, нас раніше, може, прийме. Пішли до цюлін. Біля калини постоїмо. Червона калина. Моя красунька маленька, да? Куди ти йдеш, донечка? Каже, он папко може на качелі покатати мене ще п'ятнадцять минут.
Так може за три.
Да ж, доць?
Привіт.
А де та яблуня? Он, від ціля ні, то від тіля треба йти.
А вони відділя туди, як павільйонами.
Хай я від тіля сполю одне яблуко. Ой, тільки. Та й що, воно. Та що, може ж тоді ж до нього? Або давай я схожу спитаю. Давай я схожу спитаю, чи нам можна вже.
Питай. Ага. Питай, да?
Ангеліна,
За цей, за моркву.
ідеш в магазин? Ти з ким ідеш, Ангелін? В магазин. Давай, Ангелінка, йди, йди. Йде тебе в магазин, да? Заходь. Заходь. Давай. А почему морковки нам надо взять, Ангелінка? Давай морковки возьмем, давай. Коли, ти питки хочеш? Коли, ну щас папа цей купе тобі. Коли. Кис, кис, кис. А де папа? Папа. Ангеліна, диви, що просить. <laughs> Колки.
Голу. Полтора.
Щас, щас, донечка, щас. Папа, держи.
Давай.
Ох і доця.
Давай.
Ох і доця. Морковки ти трошки, да, береш?
Петрушки нема.
Кого?
Петрушки.
А нашу?
Я добавляю.
Та у нас кроп є, там зелень є. Я думаю, нормально буде.
сорок вісім.
Ага, морква одинадцять ще. А по чому буряк? Картопля. Картопля шістнадцять, цибуля.
десять гривень.
А по чому цибуля? Цибуля дванадцять, капуста тринадцять. Ось якась цибуля сорок два, біла і синя двадцять один. Що, що? А буряк по чому, мені ще цікаво?
Виноградик у нас є, нам не треба.
Буряк дев'ять тридцять. Ага. Часник сто, помідори двадцять сім, двадцять чотири, так.
А ну то це.
На зараз папа там скупиться. Ангелінка що, за- що купила? Ангелінка Кока-Колу, піцу купила собі, да? Що ще Ангелінка вибрала? Пішли. Там щось солодощі якісь вибирала собі Ангелінка, да?
Стоп! Стоп, стоп, стоп! Друзі, ми вже вдома приїхали, поговорили, там позаймалися трішки, подивились на Ангелінку. Так, що ми будемо робити далі, буде видно. Можливо, будуть зміни, можливо, підемо в іншу школу. Але то все пізніше, то все згодом, тоді вам розповім, поділюся. Ого, це дивлюся. <laughs> Це, друзі, купили ми ось набір такий. Ну, це не набір, це шматочок. Це шматочок чого, господи, свинини, свиного ребра шматочок, е, шматочок домашньої курки і набір для солянки. Томатна паста і ось такі маслини. Маслини чи оливки, це я не дуже в цьому розбираюся, зелені. Ага, так то, то я говорю, ого, говорю, що набір для солянки скільки стоїть? Дорого. Продукт для солянки сто шістдесят шість дев'яносто. Дорого. Але дивлюся, такий він гарненький, гарненькі шматочки, наче ну, на вид. На вид апетитно. Замочила м'яско, зараз поставлю варитися бульйончик, начищу овочів. Буду готувати солянку на мангалі, на вогні. Дивлюся, що щось вам не дуже цей контент заходить, готовка на вогні, тому знімати вам, показувати детального рецепта не буду, а просто розповідаю, що, що буду робити, чим займатимуся. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, я готувати солянку. До зустрічі, до нових відео.